Привіт, світлячки! В цьому відео хочу вам розповісти про дуже корисну практику на фізичному плані, яка допомагає прокачати сонце. Що означає прокачати сонце? Сонце – це є центр сонячної системи. Що є центром нашого тіла? Центром нашого тіла це є хребет. Дуже важливо його тримати в нормі завжди. Це потрібно вести здоровий нормальний спосіб життя, плюс потрібні ще додаткові певні фізичні вправи. Зараз ми поговоримо про ці фізичні вправи. Цей комплекс називається Surya Namaskar, тобто привітання сонцю. Я запишу для вас два відео. В першому відео я розповім загалом, що таке Surya Namaskar, щоб ви розуміли. І друге відео я наспіваю мантри, ну, от, які допоможуть вам далі під... Тобто ви можете включати наступне відео з мантрами, слухати ці мантри та робити Surya Namaskar. Вам потрібно розуміти, що це за комплекс, які саме вправи потрібно робити та як робити. Так, поїхали. Зараз, секундочку. Так, окей. Так, от ми бачимо, що у нас є котик. Котик потягується. От, котик спить, він потягується, потім він встає, да, починає тягнутися, да, лапки вперед, там, ну, голова вниз, попу вверх, да, от, або навпаки може робити також. Да. Так, де тут я котика ще записував? А, зараз, зараз. Тобто ми бачимо, що це є нормальні природні процеси. Да? Тобто котики потягуються отак, бачите, як тут котик потягується. Також є вправа, ну це частина Surya Namaskar, вона називається собака мордою вверх, собака мордою вниз. Тобто от бачимо, ця от прогин такий спини йде, ну от люди, спина прогинається. Ну і також ми, якщо подивимося, да, от <laughs> жарти всякі різні, бачите, є про собак, да, тобто, бачите, навіть звірі роблять цю вправу Surya Namaskar, так, тобто, ну, в них це природою закладено. Також людина, коли зранку просипається, ну, важливо хоча б як мінімально це от потягнутися, так добре, добре, так витягнути всі м'язи після сну. От, звичайно, комплекс Surya Namaskar це буде набагато сильніше, набагато краще. Це, от, до речі, інструкція по йозі – це одна з старих книжок, яка ще була при Радянському Союзі, і одна з найкращих, напевно. Так, тут ми бачимо, да, одна собака у нас така, і друга собака така. Тобто це бачимо, що навіть для собаки це є природні нормальні процеси. Да? От, тут також ми бачимо. Так, так, окей, давайте ми перейдемо до самих вправ, щоб ми їх побачили. Так, зараз, секундочку. От, от вони у нас є. І так, сам комплекс, він складається з е, таких вправ. Так, значить, поїхали. Спочатку оця от поза, ви стаєте рівно, перед собою складаєте руки. Значить, комплекс Surya Namaskar, він виконується в спокійному стані. Ви не можете робити швидко, бігом, бігом, давай, давай.
<laughs> Абсолютно все не так. Ну, от. Комплекс Surya Namaskar, в першу чергу, він має збалансувати вас. І найважливіше, після закінчення цього комплексу, от, є вправа, це називається Шива Асана, да, поза трупа. Давайте я вам також покажу, як вона виглядає. Шива Асана. От, Шива Асана. Так, ні, це не то, Шивасана. Да, тобто оце лягти і повністю розслабитися. Ну, не отак. <laughs> Ні, оце просто, ну, отак от ви маєте влягтися і розслабитися. Значить, весь комплекс Суряна, отак, да, от весь комплекс Surya Namaskar, який ви робите, це для того, щоб прокачати все своє тіло і далі влягти і розслабитись. Це дуже важливо, ну, да, воно вам допомагає це все зробити. І так, що ми робимо? В першу чергу стаєте рівно, складаєте ручки перед собою, робите кілька разів спокійно, два-три рази зробити спокійно вдих, видих, заспокоїтесь. Хорошо? От, далі піднімаєте руки вверх і потягуєтеся назад. Ось так показано ця друга картинка. Так, ось бачимо. Давайте я буду збільшувати. Ось оця друга картинка, потрібно ось так вигнутися назад. Знову ж таки, потрібно взяти руки і потягнутися. Це не просто махнувся і все. Ні. Потягнутися, витягнути хребет, відчути його. От. Будь ласка, все, що робите, робити дуже акуратно, повільно, не потрібно нікуди спішити. Ну, от. Скільки кругів робити? Ну, от. Ну, от, коли ви проробляєте оцей комплекс на одну ногу, на праву або на ліву, от, ну, на одну сторону, на праву ногу, тут бачимо, на праву ногу пропрацьовується, да? Ну, так само пропрацьовується на ліву ногу. Ну, спочатку йде оця вправа, стали рівно, вигин назад, складаємося вдвоє, потім далі ми ставимо ліву ногу, от, потім проходимо всі решта процедури і ставимо праву ногу. Оце є один круг. Наступний круг, коли ви робите, то проходимо ці всі вправи, так, далі ставиться права нога, в кінці ставиться ліва нога. Ну, тобто енергію ви прокачуєте в одну сторону, потім перекачуєте в іншу сторону. І два круги оцих ви зробили на ліву, на праву ногу, це називається одне коло. От, от коли ви зробите таких дванадцять кіл на дві ноги, оце вважається, що ви проробили весь комплекс. От, ну, це такий ранковий, мінімальний, це замість добрий ранок, скажімо так. Да? Так, поїхали. Значить, перша вправа. Стали рівно, подихали спокійно. От, не спішимо нікуди, відчути от прям прану, енергію. Це дуже добре робити взагалі на свіжому повітрі, якщо є така можливість. От, або якщо ви вдома займаєтесь, то обов'язково відкривайте вікна, щоб було багато свіжого повітря. Так, далі, далі ви згинаєтеся, робите такий згин, так, зробите плавний вдох. От, да, при цій вправі робите плавний вдих. Так, от коли ви згинаєтесь так вдвоє, тобто зверху складається вниз, так, ручки складаємо, живіт втягуємо в себе і робимо глибокий видих. Знову ж таки, робіть це плавно, тому що, ще раз кажу, якщо це робити різко і неправильно, то будуть болі в спині.
От, якщо вам не вдалося часом, ну, раптом таке сталося, скластися отак удвоє, згинайте, скільки це можливо. Ну, тому що ну, не, не, не всі люди можуть так, так ну, глибоко зігнутися. От я можу сказати, що я сам, тобто, коли починаю робити Surya Namaskar, то мені важко згинатися, але там вісім-десять разів пропрацьовуєш, і вже там під кінець вже розкачуєшся і вже можеш так от згинатися. Тобто з часом це все можливо. От. Робіть посильні речі, будь ласка. Добре? От. Також, якщо не вдається прям так сильно зігнутися, ну скільки можливо. Вперед так само, скільки можливо. Будь ласка, бережіть своє здоров'я акуратно. Ще момент такий, якщо у вас є якісь проти, протиказа-, протипоказання, наприклад, по здоров'ю, там, серцем, з тиском, от, вам не можна, наприклад, вниз згинатися, то, будь ласка, цього не робіть. Добре? Ну, от, краще порадитися з лікарем, то от, якщо вам можна давати фізичну нагрузку, тоді так. Так, далі, значить, далі у нас іде викид лівої ноги, тобто нам потрібно з цієї пози стати в цю позу. Да, ліву ногу, ліву ногу ми виставляємо. Так, от, знову ж таки, робиться вдих, так, потім далі ми, вистав-, ми стаємо в таку стойку, ногу закидаємо назад, стаємо в позу планки, от, і вирівнюємося в ось таку позу. Да? Тобто тут ми робимо вдих, тут ми робимо видих. Да? От, наступний момент, так, ото, що я казав, соб... ой, пардон, секундочку. Да, собака мордою вверх, да, от, прогинаємося назад, робимо вдих глибокий, так, ну, потім далі піднімаємося, робимо, ну, собака мордою вниз називається, да, тобто з прогину назад прогинаємося вперед. От. Чому я кажу, що будьте обережні, якщо у вас є якісь протипоказання там, з серцем, з тиском, так, тобто по здоров'ю, або, наприклад, тіло, ну, бо є люди, хто інваліди, от, у них можуть бути якісь певні складнощі зі здоров'ям. От, краще не ризикувати. От, хорошо, я кілька разів спеціально це повторюю, бо люди часто так, егегей, давай. Ні, це все пристрасть, ми працюємо в гоні благість з елементом пристрасті, це нормальний варіант. От, невігластво – це зовсім не той формат, який нам потрібен. Тобто стаємо, ну, горка, що називається, ця асана, так, ну, от. Потім далі викид робимо правої ноги, зверху у нас був викид лівої ноги, а тут викид правої ноги. Да? От. Потім знову піднімаємося і вигинаємося назад. І закінчуємо вправу, значить, це у нас є от такою стойкою знову. Тобто це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять тут асан поки. Ну, скажімо так, це ну, всього дванадцять вправ тут є, тобто от, десь тут пропущено. А, дванадцять, да. дванадцять от рівно треба стати. Тобто рівно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Зараз ще одну подивимося, там з мантрами є. Зараз, да, отут у нас є з мантрами.
Так, дивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, вони так порахували. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ось тут ми маємо. Так, дивіться, значить, у нас є мантри. Ми стали рівно. Ну, от. Скажу вам так, починайте робити хоч щось. Бо я прихильник такий, знаєте, от люди, ті справа в тому, що ставлять собі дуже високі цілі, такі, все, буду робити Surya Namaskar дванадцять кругів. Ви, якщо стали на коврик, просто його дістали, постояли на коврику, ви молодці. Все, можна поставити плюс, що ця зарядка зроблена, хорошо? От. Як ви хоч щось зігнулися, ви великі молодці. Якщо ви зробили один круг, ви взагалі молодці. Да? Тобто починайте робити хоч щось. Тому що люди дуже часто ставлять собі високі цілі, високі плани, а потім не можуть їх досягнути. Для чого? Починайте з чогось маленького. Йога, вона в чому? Тобто, якщо ви можете зробити десять кругів, вас спитає наставник, скільки кругів можете робити? десять. Він вам скаже, робіть вісім. Ви зробили вісім, ви кажете, блін, я можу ще дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Бачите, і ви, ну, ставите менше, а робите більше. Тоді ваша свідомість, вона налаштована на успіх. Якщо ви поставили собі зробити двадцять кругів, там, да, ну, от, а зробили десять, ясна річ, що ви, ой, я неудачник, то есть, блін, все погано, то есть я невдаха, да, то есть лузер, е, так не піде. Не піде. Для чого? Якщо можете робити десять, робіть вісім. От, зато точно пропрацював. Також, дивіться, в курсі по самооцінці, от я про що говорю, присідання. От мені постійно пишуть про те, от жінка недавно взяла, купила у мене курс, так, ми з нею почали спілкуватися. Вона каже, Петро, я присідаю тридцять разів легко, все, я можу підняти. Супер. Вона три дня поприсідала п'ятдесят разів, і вчора мені пише, Петро, сьогодні проспала до обіду, я вже встати не можу. Я кажу, для чого? Якщо ви присідали тридцять разів, я ж вам сказав, присідайте двадцять разів, але кожен день. Те саме Surya Namaskar. Хоч трошки погнулися в одну, в другу сторону, вже хорошо. От, в ідеалі цей варіант, повний цикл, це має бути дванадцять кругів разом з мантром. От, я можу сказати, що я вже скільки років роблю Surya Namaskar, до сьогоднішнього дня в мене ще все також ідеально не виходить. От, тому не, не ставте, кажу, собі ці планки такі високі. От, це треба бути, кажу, професійним йогом, щоб таке, ну, хто професійно тим займається, ну, навіть хоча б для себе. Да? Так, окей, значить, мантра Ом Мітрає Намаха, стаємо рівно. Так, далі, згинаємось. Ом Суряя Намаха. Так, пардон, чекайте. Ом Мітрає Намаха, друга мантра. Ом Раває Намаха. Третя мантра Ом Суряя Намаха. Четверта Ом Бханаве Намаха. П'ята Ом Кхагає Намаха.
Шоста Ом Пуш'є Намага. Сьома Ом Хіранья Гарбхая Намага. Восьма мантра Ом Марічає Намага. Ом Адітяє Намага. Десята мантра Ом Савітре Намага. Одинадцята мантра Ом Аркая Намага. І дванадцята мантра Ом Бхаскарая Намага. Значить, я в наступних відео оці всі дванадцять мантр вам запишу, вони будуть у вас, і ви можете ці мантри е, слухати. Тобто я буду казати Ом Мітрає Намага. От, роблю кілька секунд перерву. Ви стали в рівну позу, зробили вдих-видих. Да? Зробили вдих, підготувалися. Да? Ом Раває Намага. Прогинаєтеся назад, робите видих. Так? Ну, ну, верніше, тут стали рівно, так, сюди робимо глибокий, ну, тут забалансували дихання. Ом Раває Намага, робимо глибокий вдих, так. Під мантру Ом Сур'яя Намага згинаємося вперед. Да? От, і мантри будуть звучати. Ом Мітрає Намага. Ом Раває Намага. Ом Сур'яя Намага. Ом Бханаве Намага. Ом Кхагає Намага. Ом Пушне Намага. Ом Хіранья Гарбхая Намага. Ом Марічає Намага. Ом Адітяє Намага. Ом Савітре Намага. Ом Аркая Намага. Ом Бхаскарая Намага. Я вам буду про ці мантри наспівувати, ви десь собі картинку поставте, щоб ви могли її бачити, пам'ятати. От. Ну, в принципі, кілька разів цю вправу зробити, ви запам'ятаєте, як це робиться. Хорошо? Так, тут перша картинка. Балансуємо дихання. Друга вправа. Вигинаємося назад, робимо глибокий вдих. Далі робимо видих. Так, третя вправа. Четверта вправа. Викидуємо ногу, робимо вдих. П'ята, шоста вправа. Видих. Так, сьома вправа. Вдо, вдих робимо. Восьма вправа. Видих. Дев'ята вправа. Вдих. Десята. Видих.
Одинадцята глибокий вдих, дванадцята видих та балансуємо дихання. Між колами робіть перерву кілька секунд. <clears throat> Я також в аудіо, яке я запишу для вас, буду робити перерву. От паузи в кілька секунд, щоб ви віддихались. Це дуже важливо. Починайте, кажу, робити хоч щось. Добре? От, е, з часом робіть, старайтеся виточити, зробити гарно одне коло. От, вам ваше тіло буде настільки вдячно, що вам захочеться робити друге, третє коло, четверте. От, потрібно просто почати. От, одне коло на дві ноги, почніть хоча б з цього і зробіть це кілька днів. От, коли ви вже починаєте відчувати оцей запал, азарт, вам захочеться це робити. Так, дякую за перегляд. Що маєте корисне, от, діліться під цим відео. Хорошо, і до зустрічі в наступному відео.